Випробування рукостисканням пройдене. Це та сама мить, яку згодом Еммануель Макрон назве моментом істини. Під час нещодавньої зустрічі Трампа та Макрона у Брюсселі вони так сильно стиснули руки один одного, що під час позування для фотографів було помітно, як побіліли кісточки їх пальців. Помірятися силами люблять як Трамп, так і президенти Туреччини та Росії, розповів Макрон. Але він ставиться до цього спокійно. Хоча свою посаду Макрон обійняв нещодавно, він уже встиг отримати репутацію впевненого гравця у зовнішньополітичній сфері. Хоч він і робив компліменти на адресу Трампа на самітах НАТО та Великої Сімки, Макрон сповідує однозначно проєвропейську позицію у зовнішньополітичних, економічних та екологічних питаннях.
Pour ma part, à la fois dans l'entretien bilatéral que j'ai eu avec lui, comme autour de la table du G7, je lui ai dit de venir à
Свій перший закордонний візит Еммануель Макрон здійснив до Берліна. Ще за виборчою кампанію Франції німецький уряд не робив таємниці з того, що Макрон є для нього найбільш бажаним кандидатом. А тому у Берліні на нього чекав теплий прийом. Попри деякі розбіжності з економічних питань, Ангела Меркель та Еммануель Макрон продемонстрували єдність в усіх ключових зовнішньополітичних питаннях. Це стосується, перш за все, позицій щодо України, її територіальної цілісності, а також невизнання статусу Криму в складі Росії. При цьому тривалість режиму санкцій проти Москви Берлін і Париж чітко пов'язують з реалізацією Кремлем своїх зобов'язань в межах Мінських угод. Незважаючи на розбіжності з Москвою, Париж та Берлін готові з нею співпрацювати, але лише тоді, коли така взаємодія відповідає інтересам країн Великої Сімки. Останні двосторонні переговори російського президента з лідером Франції на французькій території відбулися майже 5 років тому, в червні 2012 року. Нинішню зустріч Москва та Париж анонсували лише за тиждень до візиту Путіна. Офіційно вона приурочена до відкриття виставки у Версальському палаці з нагоди 300-річчя відвідин Франції Петром І. І це зручна можливість для Макрона зустрітися з Путіним без офіційного прийому в Єлисейському палаці. Тема переговорів – двосторонні відносини, боротьба з тероризмом і, головне – врегулювання криз в Сирії та в Україні. Експерти не очікували від нинішньої зустрічі якихось конкретних результатів, адже ще нещодавно в ході виборчих перегонів штаб Макрона звинувачував російські державні ЗМІ в поширенні фейкових новин з метою дискредитації Макрона та на підтримку його конкурентів. А за місяць до першого туру президентських виборів Франції Володимир Путін навіть прийняв у Кремлі кандидатку від правопопулістського національного фронту Марін Ле Пен.
Quoi qu'elle en dise, pour parler à la Grande-Bretagne.
Під час виборів Макрон багато разів заявляв, що не поділяє цінності Путіна і називав дії Москви в Сирії та в Україні серйозним порушенням міжнародного права. Щоправда, при цьому Макрон завжди наголошував на важливості збереження діалогу з Москвою для урегулювання цих конфліктів.